Доброго дня, шановні колеги, шановні гості, панове журналісти. Сьогодні ми презентуємо проект ДКВС України «Небесна варта ДКВС», який присвячений загиблим співробітникам нашої пенітенціарної служби. Ідея створення цього проекту народилася 24 лютого цього року, коли ми вперше зустрілися з родинами наших загиблих, з нашими побратимами, які воюють. І ми зрозуміли, що літопис подвигу наших колег треба писати тут і зараз. Були такі прикрі ситуації, що ми починали робити нарис, намагалися погодити фотографії, погодити текст, а людина вже гинула. І ми зрозуміли, що зі статусу нашого побратима, воюючого, він переходив в статус ангела-охоронця в Небесну варту ДКВС. І таких історій, на жаль, було багато, і ми вирішили терміново робити цей проект. Як це вийшло, це, ну, на розсуд ми сьогодні і пропонуємо вам представити. Єдине, що хотів додати, що цей проект максимально охоплював історію подвигу всієї системи ДКВС України, це безпосередньо Департаменту з питань виконання кримінальних покарань, пробації, центрів охорони здоров'я та Генеральної дирекції ДКВС України. А зараз я хотів би надати слово заступнику міністра юстиції Євгену Пікалову, який у тому числі координує реалізацію державної політики у сфері кримінального виконання покарань і максимально сприяв реалізації цього проекту. Дякую, Євгене Сергійовичу.
Дякую, Дмитро Володимирович. Доброго дня, шановні присутні, шановна Яна Василівна. Дійсно, Ця важлива ініціатива, я вдячний за неї, знайшла повну підтримку керівництва Міністерства юстиції, адже дуже важливо пам'ятати, знати, що ДКВС України – це повноцінний правоохоронний орган, який воює, який з перших днів війни долучився до захисту нашої батьківщини. Зараз більше тисячі наших побратимів з нашої системи, да, з усієї системи пенітенціарної служби боронять державу. Близько 700 захисників після поранень повернулись на службу. І, на жаль, на превеликий жаль, більше 50 наших побратимів загинули на цій війні. І тому було прийнято таке рішення якимось чином закарбувати в пам'яті імена наших героїв для того, щоб всі наступні і покоління, і працівники добре знали імена наших героїв. На жаль, ми розуміємо, що остання сторінка цієї книги ще не дописана, війна триває, війна триває. От, але важливо зберігати цю пам'ять. І тому подібні ініціативи – це лише маленька частина того, що ми можемо зробити для вшанування пам'яті наших загиблих працівників. Ми намагаємось тримати зв'язок з родинами загиблих, наскільки це можливо. Дійсно проводили певні заходи там раніше цього року і будемо проводити їх і далі. І, ну, я сподіваюся, що ця робота триватиме. От, і вічна слава нашим загиблим героям. Дякую.
Дякую, Євгене Сергійовичу. Шановні колеги, під час цієї роботи, реалізації проєкту, ми, зрозуміло, знайомилися із історіями родин наших героїв, наших ангелів-охоронців. І хочу щиро, відверто сказати, що ми багато знали історій родин наших героїв, але історія Яни Ковальчук – це дійсно унікальна історія, подібних яких ми не зустрічали. І саме тому вдова Ковальчука Валерія Павловича Яна Васильівна зараз разом з нами. Дуже історія і зворушлива, і чутлива, і просто ну, вражає. Гроші від загибелі чоловіка були направлені на відновлення стадіону, який зараз носить ім'я Валерія Ковальчука. Це були закупки додаткових транспортних засобів для волонтерів. Постійно відбувається підтримка підрозділу, в якому служив Валерій. А тут гарна історія. Він наш співробітник, колега з ДКВС, пішов добровольцем служити в 40-ту артилерійську бригаду, де вже служив його син, старший син. Вони служили разом, і смерть відбулася практично, я розумію, що на очах. Це дуже складна історія. Вона зворушила не тільки нас, ДКВС, вона дуже сильно закарбувалася і в історії взагалі нашої держави. Хочу відзначити, що під час конкурсу «Незламна Україна», участь у якій брали засуджені системи ДКВС України, вони, знаючи цю історію, попросили нас, щоб в аукціоні більше 200 робіт було представлено, більше 30 робот було обрані як центральні роботи, і було прохання провести аукціон і всі зібрані кошти передати саме родині Яни Василівни. Ми це зробили, ми провели цей аукціон. Ми хочемо зазначити, що це була наша перша спроба, позитивна спроба, і це не остання спроба. Ми зробимо ще цей аукціон обов'язково найближчим часом. І, звичайно, всі зібрані кошти будуть передані родинам наших загиблих побратимів. Дійсно, хочу продовжити слова Євгена Сергійовича, що, на жаль, остання сторінка нашого літопису пам'яті книги Небесної варти ДКВС України ще не написана. Наші герої продовжують гинути. На жаль, ми будемо над цим працювати. Вічна пам'ять. А зараз я б хотів надати слово Яні Василівні. Будь ласка.
Доброго дня всім. Мене звуть Яна Ковальчук. Я дружина загиблого героя Ковальчука Валерія Павловича, який віддав своє життя за нашу країну. Сьогодні ми тут зі своєю родиною хочемо вам подякувати за вашу підтримку, за ваші слова, за ваші вчинки. Це дуже дійсно великий вчинок, що ви не забуваєте нас і підтримуєте нас. Дякуємо.
Шановні колеги, я зараз звертаюсь, можливо, до колег-журналістів, можливо, тут присутніх, чи є, можливо, якісь запитання, на які б ми зараз відповіли? Або після заходу можна буде задати ці питання. Після, так? Тоді, Роман Володимирович, а я зараз вам книгу передам.
Це від департаменту нашого, від колективу. Вам квіточки.
На пам'ять, співчуваємо і вічна пам'ять.
Так, дякую.
Вашому чоловіку і всім ДКВС від колег всіх.
Так. Дякую.
Це ну, буквально вчора забрали з типографії.
Це передамо ми в школу.
Да, обов'язково.
Це буде як династія.
Ми надрукували багато таких примірників, і ми їх роздамо і керівництву Міністерства юстиції, вони будуть в кожній приймальні кожного заступника міністра. От, і розповсюдимо по всій Державній службі України цей примірник. Будемо, я сподіваюся, що другого примірника не треба буде робити, але це будемо працювати.
Дякую.
Це вам.
Дякую.
Наша презентація, в принципі, відбулася. Дійсно, якщо є запитання, то давайте це зробити, тому що ми далі їдемо, подивимось Київ всією родиною вашою.
Так.
Будь ласка.
Вітаю, організація «Стоп корупції». І у мене є декілька питань стосовно того, як наразі взагалі ви підтримуєте сім'ї загиблих, окрім аукціонів можливих та, не знаю, там також створення презентацій різних конференцій.
Ну, насправді, скажімо так, у нас є чимало ініціатив, спрямованих на це. Тобто, по-перше, ну, звісно, це збір коштів на потреби родин. По-друге, це, ну, безпосередній зв'язок з родинами загиблих, вивчення їх потреб. Кожен раз, коли ми їх збираємо, ми намагаємося якось підтримати там, або подарунками, або матеріально і так далі. По-третє, безумовно, тривають заходи і заплановані ще із вшанування пам'яті наших героїв. Буквально в цьому місяці, 29 серпня, буде відкриття меморіального комплексу ДКВС України, який безпосередньо встановлений для вшанування пам'яті і присвячений пам'яті загиблим працівникам ДКВС України. От, як Дмитро Володимирович зазначив, буде ще не один благодійний аукціон, тільки вже трошки іншого рівня, з іншими лотами. От, тому, ну, от, поки так.
Дякую. Також хотіла дізнатися, чи буде продовження книги, можливо.
Чесно кажучи, я б сподівався, що ні, тому що, ну, книга, вона про загиблих героїв. Хотілося б вірити, що їх буде гинути менше. Але якщо в цьому буде необхідність, так, безумовно, ми будемо це продовжувати робити.
Дуже вам дякую.
Якщо, колеги, питань більше немає, ми щиро всім вдячні за участь. Спасибі, спасибі вам.